Так, добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. вісімнадцять чотирнадцять, я вже вдома, світла немає, включила генератор, бо приїхала, світла не було. Так хотіла я вчора, е, включила світ, пішла в магазин і йду, а на дворі темно, машини йдуть. Боже, як красиво світиться будинок, дівчатка. Ну просто, знаєте, аж на душі воно радісно. Тому що я вчора вам казала, що мені вчора було так тяжко, ви розумієте, от просто, от тако, знаєте, як зжалося воно щось, і просто ржалося. До речі, дівчатка, сіль допомагає. Даже от дівчатка вчора багато мені писала: "Світуль, ти знаєш, ми теж послухали тебе постійно солі, воно стоїть". От, дівчатка, от напишіть під цим роликом, чи дійсно допомагає вам сіль? Мені дуже багато дівчаток писали. Красуні мої, ну що, сьогодні субота, але генеральна уборка у мене вже де перед Новим роком. Сьогодні таке, знаєте, влажна уборка. Щас пропилісосю, сніму стірку, наварю макаронів твердих сортів, дівчатка. Зроблю подлівочку і не знаю, що і, напевно, все. Е, і хватить, і що тобі перекусю, тако, слава Богу, буде время дев'ять часов. Але, ну, а що робити? Ви Мої дівчатка, зараз достану халати. Я ж халати на вішалку вішаю, тому що халатів багато, а я привезла ці ночнушечка моя, це моя слабость, дівчатка. Халатики — це моя слабость, так і ваша, наверное, да, мої рідні. Ці я вже вдіну на Новий рік, після, ну, Новий рік синенький, бордовий. До речі, я ще хочу красний. Ось таку вішалку, хоч би зуби не впали. Ну, це завжди роблю. На вішалочку. Тут, звісно, зараз вещи соберемо з вами, мої ріднулечки, і все. Джинсики чистенькі, все перестирала. Зараз стірку кинути не кину, тому що на генераторі світла немає. Але це так, джинсики завтра одіну. Костюмчик на мене, Світулечка, оцей геть великий. Це взагалі штани спадають, штани спадають. А мені кажуть, ви робите фотошоп. Дівчатка, та де ж тут цей фотошоп? От дивіться, я стою перед вами. Мій любимий тігровий халатик. Тут є фотошоп, де фотошоп є? Був би фотошоп, та хоч цицьки були б більше. А то вони тільки уменшилися у мене. Де фотошоп? Дівчатка, м, от задають мені питання, от Світуля, ви ведете свій блог, е, ну для чого він вам? Е, В чому вся суть? Дівчатка, дивіться, я ж е, не стремлюся за славою, да? Ну, там, щоб бути популярною, воно все йде своїм чередом. Для чого я веду TikTok, Instagram, то я вам скажу. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, дівчатка, мої, робота йде з Інстаграма і з Тіктока, дівчатка, дев'яносто дев'ять і дев'ять. Е, да, я, допустим, кроме тої своєї роботи, я вам показую абсолютно все, але я вже по-другому не зможу. Я вам ось прийшла, халат оділа і пішла. Е, Допустим, мені, я людина, знаєте, яка не стісняється, нічого не комплексує. Воно що є, то є, воно живі. У мене ролики живі. Я не монтую нічого. І для чого от пишуть, от, Світуля, в чому все? Дівчатки, повірте, зараз все життя переходить в інтернет. Зараз все буде в інтернеті. Все, абсолютно все. От для того у мене і мій блог, мій інстаграм, і мій тікток. Дівчатка, понімаєте? І потім пишуть мені, хто вам е, монтує ролики, як ви знімаєте. Е, Дивіться, от зараз время вісімнадцять двадцять один, і я вже кидаю ролик. Мені ніхто ролики не монтує. Дивіться, знімаємо, ми, ну, на базарі знімає мене Леся, тут у мене телефон втертий, в пах, впертий в пахучку.
Е, Варю їсти, телефон упертий на кухні, так само утром. Дівчатка, мені ніхто ніколи е, не монтує ролики. Е, Машка, е, Аніна подружка, вона сидить на коментарях. Я в інстаграмі і тіктокі. Коментарі я читаю, я буває тако заходжу, ну, щоб, тому що дуже багато є. І я їх лайкаю. Машка відповідає, особливо коли ссылку якусь питають. Я ж вам все время показую, де я що беру, що я купляю, що я ношу. Да? Машка сидить в телефоні, да, дівчинка, це Ані мої... Ота дівчинка, що приїжджала до мене, пам'ятаєте? Ви казали, що це за дівчинка. Дівчатки, я ніколи нічого не монтую, ніколи. Що є, що маю, то несу. У мене всі ролики живі. Воно впало, нічого, підняла, обтерла і все. Ніхто... Так, мої хазяєчки, зараз будемо з вами хазяйки. Зараз будемо з вами хазяйки. Зараз е, в ці каструльки. Це така, знаєте, це кожана каструлька, це я в Луджі брала, дівчатка. У мене цілий набор. Е, зараз я в неї стушу подлівочку трошки таку, знаєте, тому що е, цей, стушу подлівку, зварю макарончики. Зараз олійка, все. І будемо з вами щось, щось будемо мудрити. Зараз нічого, я пропилісосила. Зараз тільки е, це приготую, хай воно буде тушитися, поставлю водичку на макарончики, промию тільки пол, воно в хаті чистенько, ну грязі нема. А вже перед Новим роком поміняю постільку, нову постільку вдіну. Е, і та й такі, дівчатка мої є, та й отакі мої діла. Так що, мої ріднулі, за мене ніхто нічого не монтує і ніхто, ніхто не вірив. Багато хто не вірить, що думають, що я зробила відео, там його монтують. Я ніколи нічого не монтую. От воно є живе. Я поклала, роблю. Ви все бачите, все воно, ну, воно є все живе. Живі ролики, вони повинні живі бути. Ролики, ну як ми всі, понімаєте, що маємо, то несемо. Не Так, дівчатка мої, не буде у мене подліви. Я ж забула. Мені Таня, сестричка моя, зробила голубці вчора. А ти, Света, хочеш макарони з подлівою. Начнемо з того, що в тебе навіть м'ясо. Я думала, достала м'ясо, то достала сосиски бабушки Галіні. Поставила в холодильник в тарілочку, відкриваю холодильник, стоїть тарілочка з сосисками в кульочку. Піднімаю головочку, у мене голубці. Да. Мені моя Танюшка наробила голубців. Ні, я голубці не крутю, не буду брехати. Ну я ж не кажу, я велика хазяйка, ну і не лінтяйка, а голубчики сестричка мені зробила, томатиком заляла. Сметанка, слава Богу, я ж купила хазяйка чотири пачки масла, пачку, баночку сметани, да, дівчатка. І у мене будуть голубчики. А Танюшка такі малесенькі робить. Ой, до речі, знаєте, що я вам скажу? Я не пам'ятаю, де я в когось їла сладкі голубці без томата. Білі голубці з сахаром. Дуже вкусно. Скажіть, хто такі робить, а ну напишіть, де такі робляться. А в мене, мої хорошенькі, буде, дивіться, будуть голубчики вже готові. Сам процес, понімаєте, що я готувала каструлю. Да, сам процес. Та й вместо м'яса достала утром. А я беру куріння ці пьоришки, кажу, пьоришки, Света. Беру оці куріні.
Желудочки. Я люблю подлівку з желудками, не знаю, як хто. А я люблю подлівочку з желудками. Поставила сковородку, думаю, ой, каструльку, думаю, зараз Света бігом, поки каструлька нагріється, ти промиєш м'яско, прожариш його, зробиш подлівочку. Я обично беру або е, я люблю говядинку молоду на подлівку. Вона тоді така, я люблю, знаєте, оці з хрящиками є, дівчатка. Говядина є з хрящиками така. Вона і по ціні хороша, вона і не ребра, виходить, як оце е, антрикот, да, по-моєму, називається. Я беру такі молодесенькі собі, і мені так подобається. Е, я собі обжарюю їх, а це хазяйка мала е, цей, мала, що я мала робити? Хазяйка така велика, я понімаєте? Опозорилась на весь мир теж. От, поставила розморажуватися. Так, мої хороші. Голубці хазяйка варить. Дівчатки, я оцю беру, я прийшла на цю пахучку, він так пахне. Я вам зараз вляла швабра з відром, пройдуся, тако зроблю влаж дома чисто. Прийшла, трошки пиль витерла, ну воно не грязно, воно чистенько. Зараз голубчики насиплю в тарілочку, хазяйка ж наробила. От, сестра, дай Бог тобі здоров'я. Сметанку, слава Богу, я купила. А то ж я велика хазяйка утром достала, думала, то куріні пупчики у мене, а то бабушка Галіні сердельки. А взагалі, дівчатка, я хочу вам сказати, що я отак от бабушка Галя дає сердельки, там Альбінка дає колбасу, я заморажую. Заморажую, допустим, остався якийсь там кусочок, е, іду на роботу, достала, ввечері прийшла собі, що ну а як по-другому, правильно, що як воно зберігатися буде? Так що, мої ріднулі, зараз хазяйка ще помиє поли. Скільки тут, дивіться, раз, два, три. Вікна всі відкриті, двері відкриті. Світла ще нема, але це генератор. Так що, мої хорошенькі, ви сьогодні хазяєчки, да що ви сьогодні готували? Я хазяйка голубці. Голубці. Голубці дуже вкусненькі. Миємо поли з вами, миємо. Ви Так, мої дівчатка, тут уже, а ви знаєте, воно сразу даже, от даже на відео видно, дивіться, де помите, де не помите, да, мої красотулечки? От сразу видно. А що воно? Воно чистесенько, воно просто... О, зараз ці мангали теж коло цього каміна. Ну, а що, дівчатка, ви мої трудяшки вже все поробили, да? А ваша світулечка, слухайте, а відро з водою, як в селі, дівчатка, як у селі. У мене як у селі, у вас теж так, красотульки мої? Зараз з вами йду, що я... Воно зразу видно, да? От де помитий пол, воно дивіться, той блистить, от прямо видно, да? Той блистить, а той трошки ні. Зараз, мої ріднулечки, я протру везде поли, вікна, двері відкриті. Зараз ці стульчики акуратненько тепер поставлю. Протру поли, хазяйка, голубці вже <laughs> стушила. Та я поговорю з вами. Добре, зараз я думаю, поли. Та й що ще з вами поговорю? Трошки поговорю. Та й що? Та й мию ноги, лягаю спати, правильно? Правильно. Отак у мене з вами і пройде і вечір. І мені не скучно, і вам хорошо. Включила, слухайте, той робот-пилісос. Я не знаю, дівчатка, мені він не нравиться. Може він то, що в мене, ну, недорогий, він дешевий у мене. Е, ну, я не знаю, як він пилісосить. Я вам тут, чи він не для ковра, він видно для пола тільки. А я його суню на ковер, він не пилісосить. Суню на ковер, він не пилісосить. А взагалі, дівчатка, я дуже люблю поли мити, правда. Люблю поли мити, люблю замітати.
Люблю вивішувати стірку. Но знімати стірку і гладити, у мене всі вещи жатка. Жатка. Я от тако знімаю джинсики чи якусь там рубашечку, да? Звір. Ні, ну якщо рубашка, то понятно, що я її вже мусю. Не я її гладю, а вона мене гладить. Чесно, кажу вам правду. А взагалі, дівчатка, хочу сказати, що у мене все жатка. Да, у мене жатка плаття, жатка, костюм жатка, джинси жатка. А якщо джинси такі в пальоночку, да, тако присіла, стала, і вони облягли нас, правильно? Та що ні, я не люблю гладити. Добре, що ці паровики оці є, поняли? Маю паровика, та й теж з ним поки награюся, та вже не хочу ні ті штани вдівати, нічого. Я стараюся купляти вещи, я коли купляю вещи, я їм говорю, вони мнуться чи не мнуться? Мені кажуть, ні. Кажу, якщо не мнуться, давайте. Якщо мнуться, не хочу. Ну не хочу, я зачем воно мені треба? Лишній раз нерви мати тим утюгом. Мені один раз як упав утюг на ноги, дівчатка, та як швиранула я ним, не дуже сильно. А що ні? Люблю вішати стірку, знімати не люблю і гладити не люблю. Оце дві вещи, які я не люблю робити. Люблю замітати подвір'я. От все люблю робити. Вікна хазяйка теж люблю мити, шлангу напулила, намилила, змила та й гайда, й хорошо. А що ні, дівчатка? М. В селі так. А що в городі не так? Так само, так все так само. Так, мої красотулечки, домиваємо з вами ще тут і в коридорі, вікна, двері відкриті. Сейчас все. Все уже. Шваброчку одіну, домию пол і все. Дома чистенько. Та воно чисто. Машинку не включаю, бо так світла нема, темно. А я зараз хочу, коли включиться світ, повключаю гірлянди і вийду аж на дорогу, покажу, боже, як воно красиво. Ви знаєте, прямо отдушинка така, чесно. От і так на душі, знаєте, ото тако моторошно, а воно прямо отдушинка така. Так що мої дівчатка, мої хлопчики, Світулечка, та й ви теж мої хазяїчки. Що тільки Світулька хазяйка, ви теж хазяйки. Але кожна хазяйка, дівчатка, хороша по-своєму. Правильно, мої рідні? Правильно. Воно вроді би чистенько, але я не знаю, де береться оця пиль, дівчатки. Я не знаю. От чесно, я не знаю. У кого вона є, в кого її немає, але у мене, у мене її хватає. От у мене її хватає, чесно. Дівчатки мої. З цим відром, як сваха ходю. Понімаєте, все. Тут уже помила, йду сюди. А на дворі я вам хочу сказати, що... Так, мені ж тут трошки помити, бо я там уже помила. Я хочу вам сказати, що я пол з вами, наверно... Ні, на кухні таку бувало мила, а по всій хаті, наверно, і не мила. Нема, нема світла, дівчатка мої. Немає. Коврик струсила, тут пропилісосила. Чистесенько, гарнесенько, все. Хазяйка. Ну, я ж з вами все роблю, правильно? І поли мию, і все. Щас, дівчатка. А я хочу сказати, що на дворі прямо такий морозець. Ой, так пахне в мене тряпочка, дівчатка. Так вона в мене пахне, швабра впала, хай падає. Отако, все. А пахнючу водичку виляю тут прямо при вході. Вона чистенька.
А махрове полотенце у вас є, дівчатка? Помните, як в селі? Махрове полотенечко. О! Так, дівчатка, помила поли, все зробила, насипала лоханочку. Ви думаєте, тут голубці? Ні, мої хороші. Я тільки що відкриваю тумбочку, у мене, ну, внизу в одної тумбі вода стоїть, газована, не газована. Думаю, відкрию, подивлюсь, що у мене в другій тумбі. А в другій тумбі у мене, це тетя Валя мені моя, видно, привезла дуже давно, зо п'ятнадцять баночок ананаса. Дівчатка, ананасик. Да, і я їм ананас. У мене сьогодні ужин. Ні, я голубців там поїм. Ну, я поїм, ви що? Це можна. Мені пише, що ви їсте, підете до Максима Максимовича. Якщо мені не їсти, дівчатка, дівчатки, дивіться, вас, ну от, е, я не знаю, кому там донести по роботі, по блогові. Я вже вам казала і не раз буду говорити за свій Інстаграм, за свій Тікток, за свій Ютуб, як я його веду, хто мені що робить. Дівчатка, сама. У мене кришечки трошки на хліб, тут на цьому є. А де вони взялися? Не знаю. Я люблю їсти руками. А юшку потім вип'ю. Дівчатка, ну давайте я вам скажу, як я до цього йшла. Я вам розкажу, як я до цього йшла. Я навіть не знаю, як воно вийде. У мене, колись я тільки починала, у мене Юлька була, вона уїхала з Сережкою. Вона каже: тітя, давайте будемо щось пуліть. Кажу: Юль, дай покой мені, я й пуліть. Ми почали з Ютуба. А я їй кажу: Юль, давай Тікток. А вона: ви вже стара для Тіктока, це для молодежі. Юлечка, що ти зараз тіті Світі скажеш? Стара тетя Света? Юлька, ти хоч напиши тіті Світі, де ти, рідна моя? Рідночка ти моя. Кажу, що я вас покажу, хто мене надоумив. Юлька моя. Боже, де ми з нею тільки не були, що ми тільки не знімали. Давайте пулі, хоч ти лопни, вона мені каже. Ну і ми на пулі, бач? Якщо б ти тіті Світі не сказала, не було б тіті Світи ні Тіктока, ні Ютуба. Що б ми пулили? А так, бач, напулили, Юлечка моя. Юлька, напиши тіті Світі. Саме головне, не треба боятись камеру. Якщо ви тільки боїтеся камеру, ви тоді, не знаю, поки нічого не робіть, бо це не буде толку. Допустим, в мене камера включається, я не знаю, де в мене в голові це все береться. Я сразу, як та Юля каже, пулю, що хоче, не треба боятись камеру. От ви включили камеру, є ви і камера. Ви говорите, що ви захочете. Ви знаєте, кожна людина, вона щось хоче, правильно, щось хоче робити, щось хоче говорити. Отак і ваша Світулечка. Отак все воно і пішло. Ну я хочу вам сказати, що зараз весь мир переходить в мир Інстаграма, Тіктока, Ютуба. Зараз все, що ми хочемо, ми собі лежа на дивані можемо замовити, дівчатка. І так воно буде ще більше. Наверно, скоро вже і роботи будуть вдома прибирати і готувати у нас їсти. От ми якось до цього йдемо з вами. Саме головне, мої хороші, перше, не боятись камеру. Включили, пульте, що хочете. Но ролики не повинні бути більше минути. У мене е, мій блог – це моя робота.
У мене мій блог — це вже моє хобі. Я дуже люблю, ви знаєте, знімати. Я ж знімаю все підряд. Я знімаю все, що мені подобається. Я показую, що я їм, що я одіваю, куди я пішла. Я все показую. І не соромлюсь цього. Ну, я це люблю. От у мене в день, дівчатки питають, скільки в середньому у мене роликів. Ну, саме менше це у мене може бути сімдесят роликів. сімдесят. А один раз у мене було сто вісімдесят роликів. сто. Я тільки утром просипаюсь, у мене вже п'ятнадцять-двадцять. Смотря з якої сторони я встану, яку тему я начну. Да. Я багато дуже роблю. Ну і що, у мене на роботі, от я, допустим, получила ікру, да? У мене вже роликів тридцять, должна показати з ікрою, я должна їй розказати. Я не знаю, ну, от, допустим, у мене все заключається, от, не знаю, я навіть не знаю, як це вам сказати правильно, щоб я вам правильно об'яснила. Просто включили телефон і що маєте, то несіть. Саме головне. А, а ще я вам скажу, що дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів у мене робота, дівчатка. От дивіться, я утром приходжу, от я утром встала, да, там, що я собі замовила, я вам показала, хочете беріть, хочете не беріть, мені нравиться, я показала, а ви собі дивіться. Тому що, дівчатка, ви знаєте, я так привикла. Встала там, п'ю воду, п'ю каву, п'ю чай, п'ю з вами. Я, ви знаєте, я раніше думаю, боже, Свята, з ким ти говориш? Ну, ти ж сама в телефоні себе бачиш. А насправді мене ж дивиться мільйон людей. Комусь ти нравиться, комусь ти не нравиться. Але ми не можемо всім нравитись, ми не доларові купюри, дівчатка. І не треба старатися. Пойміть, ем, вам вроді можуть сказати, ти умнічка, а вслід тобі сказати, ну, на що ти похожа, подивись на себе. Ну, ви розумієте, ну, дуже багато ліцемірії, дуже багато. Повірте, через це я все пройшла. Просто у моєму окруженні є такі люди, які думають, що я нічого не знаю і нічого не бачу. Вони приходять зі мною сюськаються, а виходять від мене, поливають мене грязю, говорять за мене. Я це теж все знаю. З мене сміялись раніше, коли я починала, на що воно тобі треба, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Але мені це нравилося, мені це дійсно нравиться. От, е, я дуже, ви знаєте, що моє хобі – це фотосесія. Я дівчатка, я люблю, я дуже люблю. Це, знаєте, така от душенька у мене фотосесія. Я люблю зніматися, я люблю, ну, я не соромлюсь свого тіла, да, я щас зробила операцію, я собі скачала дуже багато, там відрізала, там скачала. І дійсно, я от зараз на себе дивлюся, це двадцять років, це так от фу, як з куста. Я дуже задоволена вообще собою, тим, що я роблю. Ну, я горжусь тим, що, дівчатка, насправді, якщо так розібратися, я дійсно зробила себе сама. От я ніколи в житті не просила, щоб про мене хтось говорив, я ніколи в житті не казала, там, зробіть мені ролики, там, прийдіть до мене, розкажіть про мене. Якось воно все йшло своїм чередом. А саме головне, не треба нікого копірувати. Треба бути самим собою. Ви – це є ви. Так, як ви, ніхто не зробить, понімаєте? Не копіруйте. Саме головне, правда, треба бути самим собою. Я ніколи, я от починала, у мене в Тіктокі мене два рази вже блокували. У мене в Тіктокі вже було б Десь, е, ну от, я думаю, десь більше двох мільйонів, да, в Тіктокі. І в Інстаграмі так само. Але я вам хочу сказати, що я ніколи ні за чим не ганяюсь. Я не ганяюсь тим, щоб про мене знали. Ви знаєте, я стараюся нікуди не ходити, я стараюся, знаєте, таке, ну, я це не люблю. Я не люблю, щоб там, ну, е, другим нравиться, там, да, щоб про них знали. Я, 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 я є проста жінка, яка торгує на привозі, яка, ще раз хочу сказати, з гордістю зробила сама себе, дівчатки, я сама себе зробила. Я прямо це говорю на всю Україну, на весь мир, тому що це дійсно так. Е, Я якось, знаєте, даже, от даже дійсно так от думаєш на це все, да, як воно все вийшло. Просто будь сама собою. І все. І так воно піде. По-другому не буде. Так що, мої красотулечки, ви знаєте, так воно все пішло, пішло. Я хочу вам сказати, що завдяки Інстаграму, Тіктоку у вас є продажі, у вас є робота. Ви знаєте, що так як ви свій товар покажете, ніхто не покаже. Допустим, да? Ви замовили рекламу. Хорошо, до вас прийдуть, про вас розкажуть. Ви, е, про вас розкажуть, вам дадуть толчок, але вас покажуть, і треба не сісти нога на ногу, як я з вами сиджу, і ждати, поки до вас прийде хтось. Ні, мої рідні. Вам толчок дали, ви на подхваті. Все, вас прийшли, показали, ви є в соцсетях. І тут ви починаєте в день мінімум, дівчатка, п'ятдесят-шістдесят роликів, хоча б п'ятдесят, хоча б. Тому що у вас товар. І ви повинні кожний товар розказати, показати. Людині це цікаво. Чи то плаття, чи то куртка, чи то штани, чи то колбаска, чи то сало. Дівчатка, не ждіть, що у вас воно так фу піде. Ні, так просто не буде. Ніколи в житті. Да. А я хочу вам сказати, що я ніде рекламу не брала. Я понімала, що ну хорошо, ну прийдуть про мене розкажуть, ну скажуть, ну хорошо, і що далі? Понімаєте, якщо у вас якісний товар і підвішений язик, і є мозги, ніхто вам не підскаже, не скаже. Ще хочу вам одне сказати, це дуже немаловажно. Ніколи нікого не копіруйте, будьте самі собою. Мільйон раз скажу, так як ви преподнесете свій товар, так ніхто не преподнесе. От подивіться в мене, у мене той рот не закривається. Хай я буду бабця, хай я буду базарна баба, але я працюю. Мені ніхто нічого не дав, дівчатка, мої хлопчики. У моєму житті мені ніхто нічого не дав. Я тільки, знаєте, з мене сміялися, натикалися. Ти така, ти то, ти сьо. Яка я? Обична жінка. На мене й ставки ставили. Ой, скільки вона на цьому привозі буде, подивіться на неї, яка вона. Яка я? Обична я. Оби... Ви двигатель своєї роботи. Ще раз кажу. То, що у вас, допустим, хорошо, ви тільки починаєте, да, ви хочете, щоб про вас узнали люди. Ви берете там блогера, да, собі звете, все, ви робите рекламу, ви робите ролики, все, все, все. Все.
Ви вийшли в соцсеті. Але ще кажу раз, не сісти ото як клуші і ждати. Ой, про мене розказали, до мене прийдуть. Ні, мої хороші, ви вам помогли і ви пулите, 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 пулите далі. Ще раз кажу, поки ви самі себе не зробите, вам ніхто не поможе. Ніхто не поможе, ніхто вам не принесе, не дасть. Ви двигатель своєї торговлі. Ви, і крім вас ніхто. І ще мільйон раз кажу, не копіруйте когось, не дивіться, от той торгує і я хочу. Я завжди казала своїм Лесі, Костіку, я казала, ми прийшли на роботу, у мене є моє робоче місце, є я і є ви. Все. Все окруження, хай торгують. Сьогодні вони, завтра ми. Не ганяйтесь. Так, мої хорошенькі. Так що я про роботу, про торговлю, я дуже багато всього знаю. А ще хочу вам сказати, запам'ятайте раз і навсегда, на роботі слово нема, не хочу, не буду. Якщо ви тільки прийшли на роботу і у вас похмуре личко, повірте, ідіть додому, бо толку не буде. Якщо ви тільки приходите з позитивчиком і утречком, особливо, що то сладеньке, я м, колись теж создам свої курси по продажам. Мені нічого не треба, по продажам. І хто буде купляти ці курси, я розкажу дуже багато секретів для торговлі. Я дуже багато всього знаю. Саме головне, що я у все вірю. Вірю. Я в усе вірю. І в моєму житті моя чуйка мене не підводила. Я завжди вам говорю, що все буде хорошо. Ви спомните моє слово. Так що, отак. Так, мої ріднулі, мої красотулі, дев'ятнадцять сорок дев'ять. Ви ж бачите, я з вами говорю і сразу пулю. Я вам всім хочу побажати тихої, спокійної ночки. Я це вам буду бажати кожен ранок хорошого дня і кожен вечір спокійної ночки. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас є можливість з вами поговорити. У нас є можливість піти на роботу, посваритися, попрацювати. Правильно, мої хороші? У нас є можливість на все. Так що, мої ріднулечки, не треба нам гнівити Бога, потрібно жити сьогодні, щас і в цю секундочку. У нас одне життя, і ми потрібно жити його самі собою. Не чиїмось життям, а своїм. Я вам, бачите, я зараз на ніч з'їла ананасиків, ну зараз я ще наверну пару голубців, піду помию ноги, одіну скафандр і йду лягаю спатки. Лягаю на правий бочок, включаю Проню Прокоповну і солоденьких вам снів. Я завжди з вами, а ви зі мною. Вам тако дивіться. М-м. Я з вами залюбки можу говорити двадцять чотири на сім. Я дуже люблю з вами поговорити. Чесно, от правда люблю. Я люблю, от я завжди думала, з ким я говорю. Так що, мої хорошенькі, я думаю, я розказала вам Що знаю я, то говорю вам, тим ділюся і з вами. Саме головне, розкажу вам три вещі. Будьте самі собою, нікого не копіруйте і вірте в себе. Поки ви не повірите самі в себе, толку не буде. Повірте. Я вам всі такі говорю речі, які пройшла я, чесно. А я пройшла дуже тяжелий шлях. Щоб у мене щось є, да, оце все, що в мене є. Я до цього йшла дуже багато років, сорок сім. Грубо говоря, давайте сорок п'ять. Тому що тільки два останніх роки я чуть-чуть стала на ножки. Говорю вам відверто, мені скривати нема що. Я не вкрала, не просю, я просто працюю, працюю з утра до вечора. То, що ви все і бачите, ну я ж не скриваю.